Ля, ля-ля-ля-ля-ля, яке ж це тепле сонечко. Піду далі погуляю. О, хоп-хоп-хоп. О, зайчик, добрий день. Тебе справа. Кльок, кльок, кролик, кльолик, кльолик. Ха-ха-ха. Як він мене розсмішив. Добре, це не смішно насправді. Піду я далі собі гратись. Ну, не гратись, а ну, подивлюсь на природу, яка ж ця природа красива, гарна. О, пташки летять! Ого, як вони далеко летять, видно, в теплі краї летять. Цікаво, а їх сонце не піджарить, ведь воно дуже близько біля них. Думаю, не піджарить, це просто здається, що близько. А так то воно аж в космосі. Корабель, ми пливем, ми пливем, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ми пливемо, ту-ту-ту. Україна, перестань тутукати, ми вже допливаємо. Куди допливаємо? До берега. Ясно, Росія. Ідете звідси, Росія. Де ми пливемо, ми пливемо, пливемо. Все, припливаємо, піду далі. Ох, бачу ці красиві пташки. Піду додому. Зараз потораплю швидше. Я наче багато чого ще не зробив. Ось я і біля дому. Буду йти я вже додому. Опаньки! А я бачу кораблів. Вже настає зима, треба готувати опаси. І взагалі. Я пробігся так собі швидко. Ну, добре, а піду далі додому. Хопа, а.